Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Ви дивитеся новини рідного міста про все найцікавіше очима наших журналістів. Уже за мить для вас працює Микола Бойків. Вчора у районній бібліотеці відзначили День Об'єднаних Націй. До цього вечора готувалися учні п'ятої школи. Вони зібрали матеріали про європейські країни, їхні звичаї та культуру і поділилися своїм доробком з гостями, бібліотекарями та власними батьками. Який шлях до Європи запропонували юні дослідники, знає Марічка Ходовицька.
Діти готувалися старанно, знайшли відеофакти, тематичну музику та чимало історій про країни Євросоюзу. Методисти районного відділу культури послухали, подивилися і врешті дали слово. Авторів кращого представлення повезуть до центру Європи.
Чому ми взяли дітей? Чому ми взяли молодь? Бо їм формувати цю державу, їм жити в цій державі. І одна надія на молоде покоління, на молоді, на оцих діточок, котрі сьогодні в залі сидять. Це діти дев'ятий, шостий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. І їхнє бачення, не наше бачення, бо наше бачення не збігається з їхнім баченням, а як вони бачать цю Європу, чи хочуть вони туди вступити, чи зможуть вони там бути.
Пригодницьку подорож країнами Європи розпочали з Франції, переїхали до Угорщини, а згодом добралися і до Італії. Юні дослідники розповідали про культурні традиції, архітектурні форми, звичаї тутешніх мешканців, їхній національний одяг, пісні та танці. Більше того, відшукали європейські рецепти, а наостанок сценічно імпровізували святкове представлення своєї власної країни.
Немов маля, що в муках народилось, у долі, радості та різних неладах. Так я з неволі відродилась і намагаюся стояти на ногах.
Гордо, з піднятою головою розповіли про свою державу, яка географічно у Європі перебувала завжди. Для того, щоб сталося це політично, надолужити треба ще багато. Позаяк завдання та умови, висунуті Євросоюзом, повинні виконувати верховні очільники нашої країни.
Ми разом збудуємо майбутнє мости. Ти скажеш веди, і ми скажем ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Молодь обирає здоров'я. Під такою назвою уже втретє стартував всеукраїнський фестиваль, який пропагує здоровий спосіб життя серед шкільної молоді. З такої нагоди учні стрийських шкіл вирішили організувати забаву. Вони створили команди і на сцені міського будинку культури заряджали присутніх здоров'ям безліч руханок, сучасних танців та модних пісень. Як жити на повну потужність, не хворіти і бути у відмінній спортивній формі? Про це далі у сюжеті.
Цьогоріч до фестивалю здорового способу життя підготувалися не всі школи міста. Ті ж, які вирішили взяти участь у святі, створили команди і спробували позмагатись, адже кращі поїдуть захищати честь нашого міста на травневий обласний фест у Львові. Минулоріч перемогу у місцевому відборі здобули школярі п'ятої школи. В області вони також стали призерами та володарами першого молодого кубку.
Власне, сьогодні ми проводимо конкурс у номінації «Літературно-музична хореографічна композиція», яка повинна тривати до десяти хвилин, там чітко в межах. Ну і, власне, журі оцінює за певними критеріями: розкриття самої теми, хореографія, спортивні здібності, якщо вони є, ну, гумор, веселе, ну і, звичайно, має бути та тема, це є здоров'я.
Команди фестивалю змагалися у номінаціях «Кращий плакат», «Фотографія», «Художня робота», «Літературно-музична», «Спортивна», «Міні-композиція» та «Конкурс вікторина». Найцікавішими стали тренінги та рекомендації. Разом з активними дітьми зала вивчала азбуку здоров'я, виконувала фізичні вправи, а після відпочивала, слухаючи казки.
Якщо вас дістав дим у під'їздах та пусті пляшки під ногами, Якщо ви вагаєтесь, займатися спортом чи ні, якщо ви вирішили змінити своє життя, тоді вам до нас на фестиваль «Молодь обирає здоров'я». Молодь України, ви з нами разом! Молодь за здоров'я! Це не просто гасло, це потреба життя.
Агітбригада дев'ятої школи посіла другу сходинку. Перше місце журі віддало представникам Стрийської гімназії. Переможці отримали відзнаки та солодкі смаколики. До рідної гальма-мати повернулися з подарунками від міського соціального центру для дітей, сім'ї та молоді. Відтепер плакати з поетапними кроками здорового способу життя супроводжуватимуть тутешніх школярів. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Стрий продовжує виховувати чемпіонів. Минулого тижня у Ялті завершився Кубок світу зі змішаних бойових єдиноборств. Понад шістсот учасників з двадцяти однієї країни світу, серед яких і двоє вихованців місцевого клубу «Хануман» – Захар Кондрат та Юрій Назарець. Перший виборов бронзу, а другий – золото. Бійці з наставником уже повернулися до Стрия і розповіли нам про свої здобутки. Тренер хлопців Андрій Шапошніков задоволений, його підопічні продемонстрували свої найкращі якості. Каже, готувалися до турніру дуже ретельно. Більше уваги приділяли роботі в партері. Додатково працювали над стійкою і рівновагою. Через те дві нагороди своїх вихованців вважає закономірністю.
Мы Серйозно підходимо до тренувань. Хлопці дуже самовіддані, вони працюють не перший рік, це вже досвідчені бійці. Юрій Назарець у дві тисячі одинадцятому році був призером Всесвітнього кубку. І, відповідно, ми їхали з надією на медалі. Ну, ясно, що плох тот солдат, який не мечтає бути генералом. Так і ми, ми надіялися, що нам повезе, Боженька пошле нам удачу, і ми здобудемо цю перемогу. Ну і так сталося.
Знайомтеся, Захар Кондрат, бронзовий призер чемпіонату України з рукопашного бою, чемпіон Львівської області, а тепер і володар бронзи Кубку світу з ем ем а Еліт. Наставник Андрій Едуардович розповідає, Захар відкриття клубу «Хануман», оскільки займається лише два роки, однак дуже здібний. Сам боєць на такий успіх не сподівався, тим не менше, він легко добрався до стадії півфіналу і лише в одній другій переможну ходу Захара зупинив минулорічний чемпіон цього турніру.
Ну, найважчий бій це був останній, який я програв за вихід у фінал. Го Шаматава з Росії. Ну, бій був досить напружений такий. Я програв на болячку, на шию.
А от Юрію Назарцю, більш досвідченому, вдалося завоювати золото. Воно у нього вперше. До цього була бронза на Кубку світу дві тисячі одинадцятого. У ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів стріянин спершу побив лівійця, після цього під натиском майбутнього чемпіона впав росіянин. У фіналі ж на перших секундах Юрій нокаутував співвітчизника з Кривого Рогу.
Не знаю, ми тренувалися дуже довго, я думаю, що це мало касатися. Фінал. Парень був, я на нього дивився так нормальний, тобто просто, я не знаю, як <laughs> вийшло. Все на автоматі, за домашня заготовка. Тренувалися.
Після Кубку світу в Ялті вісім вихованців Андрія Шапошнікова взяли участь в чемпіонаті Львівської області з боксу. Виступили вдало, завоювавши дві бронзові та дві золоті медалі. А вже сьогодні десять бійців клубу «Хануман» поїхали у Вінницю, де пройде престижний турнір з ушу сянда. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Підходить до свого завершення чемпіонат району з футболу на еф ес те «Колос». Найближчу неділю визначаться фіналісти турніру. До однієї другої дійшли чотири найсильніші колективи за підсумками розіграшу. У першому поєдинку дня зійдуться між собою команди «Піщан» та «Добрян». Додамо, що перші добралися до цієї стадії завдяки надвпевненій звитязі у чвертьфіналі над Вівнею одинадцять нуль, а Добряни з рахунком шість один декласували Великі Дідушичі. Наступна пара «Ланівка», яка виграла двоматчеву дуель у Стрия чотири три, та «Довге».
Піщани і наступна пара це.
Леви святкували вікторію у протистоянні з командою Райлова вісім нуль.
Запрошую всіх вболівальників в П'ятничани на тринадцяту годину перша пара буде грати, на п'ятнадцяту тридцять буде грати наступна пара.
А фінал та матч за третє місце відбудуться третього листопада. На цьому я прощаюся з вами до понеділка. На сайті телелан крапка ком крапка ю а можна ще раз переглянути новини. Телефонуйте до нас чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте цікаву інформацію. Завтра зустрічайте Віру Яворську, вона розповість вам про все, що сталося протягом тижня у Стрию. Бажаю вам вихідні провести з користю для себе і свого здоров'я. До побачення.
На суботу синоптики у Стрию прогнозують сонячну та ясну погоду. Вночі стовпчики термометра показуватимуть плюс вісім, а вдень температура повітря прогріється до сімнадцяти вище нуля. Вітер південно-західний п'ять-сім метрів за секунду.